Друзі, всім привіт! Ви на каналі Фішки Лайф. В цьому відео ми розглянемо, як оформити безплатну віртуальну або фізичну карту А-банку та отримати безкоштовні 50 гривень після реєстрації. Для цього нам потрібно буде перейти за посиланням, яке я залишу під відео. Після того, як перейшли, вводимо ваш номер телефону та нажимаємо «Замовити карту». Далі вам прийде смс із посиланням, по якому ви переходите та качаєте додаток А-банк. І так, приступимо. Ми встановили додаток та відкрили його. Для початку нам потрібно ввести номер телефону, на який прийде смс із кодом підтвердження. Нажимаємо далі. В цьому вікні вводимо код. Нажимаємо далі. В наступному вікні бачимо, що банк готовий надати можливість взяти кредит до 200 тисяч гривень, кешбек 20% та льготний період 62 дні. В наступному кроці вам потрібно банку надати ваші документи. Нажимаємо «Продовжити». Далі процедура стандартна. Це можна буде зробити за допомогою застосунку Дія, якщо він є у вас. Або ж ви можете зробити фото самостійно, паспорта старого взірця, ID-карти чи закордонного паспорту. В даному випадку я буду використовувати паспорт старого взірця, тому я вибираю паспорт старого взірця. Нажимаємо «Зробити фото» і фотографуємо розвороти сторінок, які потребує додаток. Далі нам потрібно зробити фото вашого ІПН, тобто індивідуального податкового номеру. Якщо додаток не считав ваш ІПН з фото, ви можете ввести його вручну, так як у моєму випадку появилося. Бачимо, що документи наші отримані. Нажимаємо «Заповнити» і переходимо до стандартної процедури заповнення. Потрібно буде ввести ваш електронний адрес, соціальний статус, де ви працюєте, ким ви працюєте і яку зарплатню ви получаєте. В наступному кроці нам потрібно вибрати, яку карту ви хочете оформити, фізичну чи віртуальну. В даному випадку я буду вибирати віртуальну, так як по функціоналу вона нічим не відрізняється, просто у вас не буде фізичного пластику. Ви зможете додати її у Google Pay та розраховуватися нею повноцінно в магазині, якщо у вас телефон підтримує функцію не всі, а також знімати готівку у безконтактних банкоматах або відділенні банку. Далі вам потрібно буде зробити селфі, фото із паспортом та поставити електронний підпис. Після чого в PDF-файлі вам предоставляють анкету, таку ж саму, як ви підписуєте у банку. Ви з нею ознайомлюєтеся, погоджуєтеся і вводите свій пін-код. Після чого дані йдуть на перевірку. Якщо все буде ОК, ваша карта буде активна. Посилання для оформлення карти я залишу в описі під відео. Також зараз я вам хочу показати, де отримати ваше посилання, щоб ділитися ним з друзями і отримувати обом по 50 гривень. Для цього в додатку внизу вам потрібно вибрати пункт «Більше» та вибрати «Запросити друга».
Тут ви вже можете вибрати, як ви хочете його запросити. Ви можете вказати йому мобільний номер телефону, на який йому прийде смс із посиланням, поділитися в месенджерах або просто скопіювати ссылку та відправити йому. Важливою умовою є тільки те, що особа, яку ви запрошуєте, повинна бути повнолітня, інакше вам бонус не зарахують. Ось і все, як бачите, все дуже просто. Якщо у вас виникають якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд.